Я би радила наступникам програму медіакомунікації через те, що вона насичена можливостями спробувати себе в різних іпостасях, спробувати різні інструменти, чи тобі воно подобається, визначитися, в якому напрямку хочеш рухатися. Також, звісно, люди, <laughs> бо такі спеціальності збирають фантастичних людей, загалом УКУ як університет збирає неймовірних людей. І також я би радила через те, що ти можеш помилятися, а це дуже цінно. Навіть якщо ти вже працюєш, а скоріш за все, ти працюєш, <laughs> коли вступаєш на магістратуру, то тут ти маєш можливість і простір для помилок, для навчання, для фідбеку, для особистого досвіду людей, які вже в професії мають значно більший досвід. Мати спільноту, яка тебе підтримує, в якій ти почуваєшся комфортно, безпечно, це, напевно, найбільше досягнення. Спільноту абсолютно різних людей з різним бекграундом, з різними інтересами, з різним досвідом і характерами – це фантастичний досвід. Звісно ж, і те, і свою магістерку теж вважаю, е, певно, великим досягненням, бо вона мала багато труднощів, проте такий важливий висновок я для себе зробила, що якщо вони не ідеально, то це теж круто, бо це шанс навчитися, і я сюди прийшла вчитися, а не зробити все одразу на відмінно, і тому я думаю, що це був дуже класний досвід. Моя магістерська робота про інженерів-волонтерів під час повномасштабної війни. Ми робили це як мультимедійний проект разом з моїм одногрупником Денисом Захарченком. І ми робили серію репортажів, плюс відеопортрет, і ще фотографії там були. Вони розкривали інженерів зі сторони особистостей, зі сторони звичайних людей, розкривали їхні труднощі, з чим вони стикаються, чого вони бояться. І підсвітлювали взагалом цю професію, оскільки вона не є присутньою наразі в медійному дискурсі. Люди – це теж, теж в якомусь сенсі про можливості. І також вона дала мені можливість зрозуміти, що я дуже люблю репортажі, що я люблю проживати ситуацію, люблю проживати обставини і потім це викладати в слова. І це для мене важливе усвідомлення, оскільки зараз я працюю в комунікаціях, проте репортажі точно будуть великою частиною мого життя.